Сьогодні залишити без уваги близьку людину просто неможливо, адже у календарі зазначено 14 лютого – День закоханих. Тож, аби привітати своїх близьких та рідних, діти власноруч створили яскраві валентинки. Як це відбувалось, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Любов – це коли ти наодинці зі своєю половинкою, та якщо ти її дуже сильно любиш, то це любов.
Любов – це коли у тебе є увага.
Любов – це коли твої рідні або друзі поважають тебе і дуже люблять.
День Святого Валентина – час для прояву почуттів до своїх близьких та рідних різноманітними способами – увагою, квітами, цінними подарунками та символічними любовними листівками. Тож сьогодні у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки пройшов майстер-клас для дітей з виготовлення святкової валентинки. Використовуючи різнокольоровий папір, кожна дитина проявила свою творчу фантазію та створила унікальну валентинку, яку присвятила близькій людині.
Я виготовляла сьогодні валентинку для свого найкращого друга.
Я сьогодні виготовляла валентинку для свого класу, і я хочу побажати своєму класу, щоб він був дружний та веселий.
Я приготувала валентинку свою для Лізи. Я її люблю. Я хочу побажати Лізі, щоб їй було добре вдома, щоб не хворіли і була радісна і дуже добра.
Я готувала цю валентинку для матусі, і я желаю їй щастя, здоров'я, миру, любові.
Під час майстер-класу діти отримали позитивні емоції, які в результаті перетворилися на найщиріші побажання та прояв найтепліших почуттів до близьких та рідних у святкових листівках. Адже ніхто не може залишитись без уваги у цей особливий день. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.